І з технічної точки зору аналізуємо основні інструменти, і все це для того, щоб кожен з вас міг діяти на ринку впевнено. Виміряємо ширину трикутника, прикладаємо в точку пробою, оскільки графічний аналіз – це наше все. Ну що, друзі, всіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас 1 вересня, а це значить, що пора йти в школу. Насправді жартую, нам точно, я думаю, не пора. Нам пора подивитись на щотижневу аналітику, звісно, бо сьогодні понеділок, перший день нового тижня і нового місяця. І ми з вами, як завжди, зустрічаємось у межах щотижневої аналітики від Life Academy Ukraine. А я нагадую, що сьогодні, як і завжди, в принципі, ми розбираємо ключові новини, дивимося економічний календар, говоримо про те, що може вплинути протягом тижня на фінансові ринки. Також переглядаємо макроекономічний календар і з технічної точки зору аналізуємо основні інструменти. І все це для того, щоб кожен з вас міг діяти на ринку впевнено та розуміючи, що він робить з самого понеділку. Але давайте про все і поступово, як я завжди кажу. Зараз перед вами на екрані з'явиться відеопроекція, там з'явиться календар новин макроекономічних, і ми з вами поговоримо про те, що заплановано, ну а що форс-мажорне, звісно, ми знати заздалегідь не можемо. І так, друзі, календар, я сподіваюся, з'явився, і понеділок ми пропускаємо, бо всі новини, які могли бути, вже відбулися, і були вони до 9 ранку ще по GMT. Були дозволи на будівництво по Австралії, ну, не дуже там серйозно це вплинуло на австралійський долар. По Швейцарії були retail sales в місячному та в річному виразі, і долар-франк у нас там трошки був волатильний, і по єврозоні о 9 ранку було безробіття, і це теж вже все, слава Богу, закінчилось. Тепер давайте подивимось на вівторок і що нас чекає 2 вересня. І так, 9 ранку по єврозоні інфляція, і вона тут усіх видів та типів. Будьте уважні та обережні, на євро-долар, на євростокс можна дивитись. У 14 годині по Сполученим Штатам ISM Manufacturing PMI не дуже цікаво. Далі, друзі, середа, 3 вересня, по Австралії ВВП, увага на австралійський долар, у 9 у годині 30 ночі, у 9 ранку по єврозоні PPI в річному та в місячному виразі, і о 14:00 по Сполученим Штатам JOLTS, Job Openings і Factory Orders. Ну, і те, і те нам не дуже цікаво. У четвер, 4 вересня, у годину 30 ночі по Австралії витрати на утримання будинків, household spendings і balance of trade. Увага на австралійський долар. По Швейцарії о 6:30 ранку інфляція, увага на швейцарський франк. Безробіття по Швейцарії о 7 ранку, все те ж саме. По єврозоні о 9 ранку retail sales, увага на євродолар та євростокс, можуть бути рухи. А передвісник Non-Farm Payrolls у 12:15 по Сполученим Штатам ADP виходять. Balance of Trade по Канаді і Initial Jobless Claims по Сполученим Штатам також 12:30. В 14:00 по Сполученим Штатам ISM Services PMI, ну, тут не дуже цікаво. І по Японії 23:30 Household Spendings, тут теж увага на долар єн. Ну і, друзі, п'ятниця, я думаю, ви здогадуєтесь, перша п'ятниця місяця, сама головна новина, про яку всі кажуть і яку ніхто не бачив, ну, звісно, жартую. А всі бачили, і всі торгували, і всі заробляли. Non-Farm Payrolls о 12:30, кількість створених робочих місць поза сільськогосподарським сектором у США. Як ви бачите, не дуже сильно по прогнозам буде відрізнятися від попереднього, тому тут увага на те, що вийде фактично. По Сполученому Королівству о 6 ранку Retail Sales, увага на FTSE та на британський фунт. По Германії Factory Orders, ну тут можна на DAX, Євростокс та Євро подивитись. У 12:30, окрім Non-Farm Payrolls, по Канаді зайнятість та безробіття, і по Сполученим Штатам середня заробітна плата за годину і безробіття також. І у 14 годині IVPMI по Канаді, ну тут можна на канадський долар подивитись. Отакі, друзі, нас чекають новини, як ви бачите, з запланованих, нічого там прям сверхкритичного, але саме веселе буде в п'ятницю, першу п'ятницю нового місяця, Non-Farm Payrolls, і чекаємо польотів уві сні та наяву на всіх фінансових ринках, на всьому, що з доларом пов'язано. Навіть біткоін може відреагувати, тому не дивуйтесь. Ну а я, друзі, нагадую, що якщо ви хочете ще більш глибоких та детальних розборів ринкової ситуації, прямо під цим відео переходьте по лінку та активуйте собі безкоштовну підписку Life Start або відразу придбайте Life Plus. На відміну від Life Start, де ви можете отримати прогнози, які не встигають потрапити в ефір, Деякі закриті вебінари, навчання, додаткові матеріали, лайфхаки, безліч їх там по ринках. У підписці Life Plus ви також можете отримати, що правильно, можливість букати one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, ви хочете півгодини поспілкуватись зі мною будь-про що, від погоди до фінансових ринків, я для цього відкритий. А ви букаєте one-to-one сесію на час, який влаштовує нас обох в календарі у підписці Life Plus, і після цього ми з вами зустрічаємось і півгодини спілкуємось про вашу торгівельну стратегію, що вам вдається, що не вдається. Я намагаюсь дати поради, як це вдосконалити, базуючись на власному досвіді, ну а ви приймаєте свої власні рішення. Ну і також, друзі, не забувайте про наш TikTok та Instagram. Там здебільшого розважальний контент, якщо ви хочете щось цікаве подивитись та посміятись, але також там є і деякі лайфхаки по ринкам, і рубрика «Куди далі піде графік», і ще безліч цікавого та того, що може вас якось там допомогти розвиватися також на фінансових ринках. Ну а тепер, друзі, ми переходимо безпосередньо до графіків. Починаємо, як завжди, з канадського долара і будемо дивитися, чи можемо ми тут взагалі відкривати якісь угоди. По канадському долару в нас отака цікава картина. В нас продовжується дивергенція, вона вже стала подвійна. Да, MACD і якась множинна така на RSI. І все це нам говорить про можливий розворот. Також зверніть увагу, що по ковзаючим у нас нема ще перетину. Ну а якщо ми будемо тут малювати лінія супротиву, лінія тренду в даному випадку, буде от щось таке в нас вимальовуватись на ринку, і в принципі, це можна використати. Я думаю, що ми відкриємо з вами купівлю прямо по поточній ціні. Зараз покажу, куди поставимо стоп-лосс. А от take profit в нас, я думаю, не буде. Ми ризикуємо тут 2 доларами, але, звісно ж, не в доларах справа, як ви пам'ятаєте, якось ми переживемо це при такому розмірі мого депозиту. Ось нам цікаво, чи підемо ми далі вгору, і якщо проб'ємо, наприклад, цю основну лінію тренду, чи буде подальший серйозний рух догори. А все це виглядає досить так цікаво. Я думаю, ми можемо скористатися нагодою і угоду відкрити, і подивитися, що з цього вийде. Далі, друзі, євробакс. Що стосовно євробакса, ми пробили трикутники, йдемо вгору. Вже зовсім скоро може бути 100% корекції, ми будемо видаляти ці фіборівні нарешті. Не пройшло, як то кажуть, і місяця, 3 дні не вистачило, якщо сьогодні перетнемо, а якщо це буде пізніше, можливо, якраз місяці пройде, щоб вся ця корекція себе вичерпала. А можна відкривати купівлю. Навіть я б сказав, що це було потрібно робити ось тут або ось тут. А коли ми пробивали чи тестували зі зворотнього боку цей трикутник, бо його всі бачили, і ширина трикутника прикладена в точку пробою Дає нам орієнтир десь приблизно 1,1835. А ні, 1,1845, вибачаюсь. Отака прикольна історія. Ми можемо, звісно, зараз купити, але стоп-лосс вже доведеться ставити не класично, кудись плюс-мінус сюди, і там буде 70 пунктів стопа проти 1400 профіта, що, в принципі, 2 до 1, і це прикольно. Тому відкриваємо угоду, ставимо стоп-лосс такий маленький на 7 доларів і take profit на 13 з копійками. От така от історія. В принципі, цікаво, що з цього вийде, бо ковзаюча купівля, трикутник купівля, MACD купівля, ну і тільки на RSI продаж ми вийшли з зони перекупленості. Далі, друзі, британський фунт. Що стосовно британського фунта, він потрошки теж намагається пробити цей трикутник, і, в принципі, тут це виглядає більш цікаво для купівлі, ніж на євро-доларі. Тому тут ми тим паче будемо відкривати. Зараз покажу, яким саме чином. Виміряємо ширину трикутника, прикладаємо в точку пробою, оскільки графічний аналіз – це наше все. І давайте поміряємо. Стоп будемо ставити за правилами. 86 пунктів стопа і 1600 профіта, теж 2 до 1. Тому без вагань відкриваємо угоду, ставимо стоп-лосс і ставимо take profit. Куди ж без нього? І така картина. Ковзаюча купівля, хоча я б сказав, що ще переплетення всередині трикутника. По трикутнику вже пробій купівля, MACD купівля, RSI нейтральний наближається до зони перекупленості. Далі, друзі, долар-франк. А отут ми нічого робити не будемо. В нас знову бічний діапазон, але для того, щоб його намалювати, треба цей трошки звузити і намалювати ось такий. Ніхто нікуди не просувається, всі стоять на місці, і взагалі все це не цікаво. По ковзаючим продаж, по MACD продаж, по RSI 50%. Фігур я тут не знайшов, коли готував нашу зустріч, тому якщо у вас є якісь ідеї, і ви хоч бажаєте їх реалізувати, як то кажуть, прапор вам в руки, і можете їх реалізовувати. Але я на франку нічого, на жаль, не побачив. Долар єна – така ж сама історія. Ми трошки звузимо цей діапазон, який був, і намалюємо новий, який ще вужчий за попередній, як мінімум майже в два рази. І ніхто нікуди не просувається. Ковзаючи переплетення, ну, можна сказати, що ще продаж, але ось і червона-синьо пересече, перетне. По MACD взагалі якісь жахи. Ми прилипли до нульової лінії, то купівля, то продаж. RSI близько 50. Нічого не робимо, як ви розумієте, і просто спостерігаємо.
Далі, друзі, золото. Золото дало жару. Я сьогодні робив там аналітичний огляд для наших колег з Латинської Америки, робив і для України аналітичний огляд. І золото, якщо чесно, мене так здивувало, бо п'ятниця та понеділок прям такі прикольні дні. Ми вийшли, можна сказати, на новий рівень. Ми видаляємо ці фібо-рівні, бо коли вийшов на новий рівень, фібо-рівні не потрібні. По ковзаючим купівля впевнена, по MACD купівля впевнена, RSI, до речі, продаж з дивергенцією. Ну, RSI, як завжди, він нам завжди портить всю історію, і всю малину, як то кажуть, <laughs> з'їдає в нашому випадку. І тут зараз сигнал на продаж. Але в цілому плюс-мінус, навіть якщо лінії тренду тут малювати і лінії прискорення, а, до речі, прискорення, здається, ні, ще не пробите. Ми так, на межі, але ось-ось. Ось-ось будемо намагатись пробивати. Та що ж таке? Чи просто відстрибувати будемо від цих рівнів? Подивимось. Тому, друзі, я купівлю по золоту тримаю, чого кожному з вас і бажаю. Сподіваюсь, ви також купляєте і тримаєте. Далі, друзі, срібло. На жаль, поїхало без нас. Але поїхало гарно. Фібо рівні видаляємо, вони геть нам більше не потрібні. І маємо, що маємо, висхідний тренд, також кілька прискорень один за одним. І тут, на відміну від золота, а точніше ні, тут так само, як і на золоті, ми маємо от таку картину. А ні, все ж таки, друзі, вибачаюсь, все ж таки пробійчик є. А боковий прохід в цей пробій, але, ну, все ж таки пройшли ми з вами. Тому, як бачите, ковзаюча купівля, канал, ну, була купівля, але вже з п'ятниці все відпрацьовано. Воу, воу, воу. Stop it. Секунду. Ось. Тому сенсу ніякого вже нема. MACD купівля. RSI ось-ось почнеться розпродаж, де ще й така якась невпевнена дивергенція присутня. Далі, друзі, DOW оновив тоді історичні максимуми і забився в діапазон. Ніхто нікуди не просувається, але враховуючи те, що каже там Трамп і що відбувається взагалі, ну, як то кажуть, не дивно, що так поводить себе американська фонда. MACD прилип до нульової лінії, RSI близько 50, ковзаючи переплетення. У мене угод нема, нікому нічого не раджу з DOW робити. Якщо у вас є, звісно, якісь власні ідеї, реалізуйте, але я тут нічого не знайшов і так нічого і не побачив.
Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, як ви бачите, ринок трошки лихоманить, ніхто не може зрозуміти, в якому напрямку йти. То пробиваємо сигнал на розпродаж, то відростаємо і так по колу. Ну, а звісно, тут в першу чергу Росія, яку активно викидають з нафтового ринку. Як ви бачите, кінетичні санкції працюють і наразі вже виведено з ладу близько 20% потужностей нафтопереробних. Хтось каже, що 25. А я кажу, що замало, треба 95, і тоді все буде чудово в нашому світі. Але на поточному етапі, ну, зараз все так же йде боротьба. От того фактора, що Росія може бути викинута з нафтового ринку, і я думаю, що безліч крупних гравців бажає цього, бо кому потрібні конкуренти, які демпінгують ціну. А другий момент, що ОПЕК наращує видобуток, Штати взагалі ОПЕК не слухають, там все просто, там рекордні видобутки за минулий місяць. А от в вересні чекаємо знову підвищення квот для Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів і ще для когось. Не пам'ятаю, але квоти будуть збільшуватись. Тому от така іде балансування на межі. Запаси ростуть, квоти збільшуються, деяких гравців з ринку викидають, і отак воно одне за інше, одне за інше. І що ми з вами бачимо? Ну, на годинному графіку нема про що казати. Ковзаючи, як ви бачите, переплетені, купівля по MACD, перепроданість по RSI. А якщо подивитись на дейлік, ну, можна сказати, що в нас на долар змінився головний діапазон, в якому йдуть коливання. І наразі ми стоїмо от в цьому діапазоні. Зараз цей трошки менший зроблю, а цей трошки подвину. Та що ж таке, ну? Так, виділятись будемо сьогодні, шановний. Ну, плюс-мінус ось так. А він став трошки вужчий на декілька там десятків центів і змістився догори. Ось до цього рівня супротиву. Все. Більше нічого не змінилось. Тому, друзі, як то кажуть, по нафті стримане очікування, що буде далі. Поки що нічого не робимо. Ну, або якщо ви тримаєте там продаж велику, а вже досить давно, тримайте її надалі. Як ви пам'ятаєте, після 13-денної війни Ізраїля та США проти Ірану дуже сильно скоригувалась нафта, і тоді явно інсайдерів була інформація, що буде далі з Іраном. З постачанням нафти, з санкціями, ну, здебільшого з усім. А от зараз явно немає інформації, тому що передбачити те, що роблять Сполучені Штати та Ізраїль, можна, а те, що роблять ЗСУ, неможливо. Добре, їдемо далі, і нас чекає біткоін. Що стосовно біткоїну, як ви бачите, картина ось така. Я вже сьогодні його намагався, думав ховати. До речі, підпишіться на наш телеграм-канал, в нас там їх два.
Не забудьте знайти. Після придбання підписки Life Plus вам ще другий канал стане доступний. Я сьогодні цей пост і там, і там запостив. Біткоін, ефір і альти. Як зараз там триває ця боротьба? Я думаю, буде цікаво почитати, бо, знаєте, після того, як я його написав, використовував декілька джерел, додавав, звісно, свої думки, що я думаю з того приводу. Після того, як перечитав те, що написав, аж самому сподобалось. Дійсно, цікаві часи настають, і будьте більш уважні та обережні як з ефіром, так і з біткоїном, ну особливо з біткоїном і з альтою. Далі, друзі, біткоін на daily графіку. На годині забув сказати, ковзаючи, майже купівля, от якась корекція пройшла, слава тобі, Господи, щось почало змінюватись. На MACD невпевнена купівля, RSI близько 50%. Біткоін daily, як ви бачите, справі кепське. Пробій лінії підтримки у подвійної вершини наполовину тільки відпрацьовано, і ми можемо дуже швидко поїхати на 103 тисячі. І взагалі сьогоднішній день, незважаючи на те, що дожі такий намалювався після оновлення локального мінімуму, він взагалі від цієї можливості нас не позбавляє. Тому будьте уважні, обережні, глобально нічого не змінилось, справи виглядають досить погано на довгостроковому таймфреймі. Якщо поглянути на годинний графік ефіру, можна сказати, що тут теж нічого не відбувається. Є якийсь боковик, вихідні прийшли під знаком «нічого не робимо», понеділок так само. MACD продаж, RSI щось схоже на 50%, ковзаючи переплетені, ні купівлі, ні продажу. Але ну, годинний графік не залишаємо. Якщо подивитись на daily графік, от дивіться, яка картина. Ми все ж таки пробили то прискорення, яке було в п'ятницю, це відбулося. Потім на вихідних трохи коригувались, і ось новий день малюється. Головна лінія тренду живіша за всіх живих, ціла і готова до застосування, прискорення трошки пробите. Можливо, ми тут малюємо щось схоже на клін чи на трикутник. Поки що не знаю, як його характеризувати. Будемо дивитись, навіть на канал більше схоже, на такий висхідний, по мірі розвитку подій. Але глобально на ефірі все дивляться вгору. Тобто тут ми тільки виключно про купівлю і розмовляємо. Ну що ж, друзі, ми з вами подивились на все, що планували сьогодні, подивились на всі наші торгівельні інструменти, навіть відкрили три угоди. І в п'ятницю, це буде яке в нас 5 вересня, будемо підбивати підсумки і дивитись, щось там трапилось чи не трапилось, і який взагалі результат. Ну, а я, як завжди, друзі, хочу сказати вам дякую за те, що ви були ці там 20 хвилин зі мною. Якщо вам було корисно, тисни подобайку цьому відео, жмякай на дзвіночок і підписуйся на наш YouTube канал, щоб не пропускати наступні випуски. Буде цікаво, як завжди, і це допоможе ще більшій кількості людей дізнатись про наші аналітичні огляди.
Пишіть в коментарях будь-які ваші запитання, я все читаю та враховую в наступних наших аналітичних випусках. Можете написати, може, якісь активи ви хочете ще побачити в аналізі чи ще щось таке. Поспілкуємось про це, буду вам відповідати. Ну і це була, врешті-решт, щотижнева аналітика і ваш ведучий Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Пам'ятайте, що ваша перевага сьогодні – це системність та тверезий аналіз фінансових ринків. Ну, а я з вами не прощаюсь, ми побачимось вже у п'ятницю, будемо підбивати підсумки цього тижня. Вам гарного торгівельного тижня і до зустрічі у Life Academy Ukraine. Як завжди, саме головне – бережіть себе і щоб все було добре. До зустрічі!